Вітаю, друзі, на моєму каналі Вишивки. Сьогодні розглянемо чернігівський шеляжок. Це один з видів змережування шеляжком. Їх є різноманіття велике, але, на мій погляд, це один із самих простіших.
Як правильно закріпити нитку для змережування? Ось ми входимо ось такий рубець голочкою, виходимо, підтягуємо і далі ось отаким петлевим стібочком ми закріплюємо нитку. Так, бачите, нитка у нас гарно закріплена. Далі ми працюємо справа наліво, в кожну дирочку поміж ниточками ми робимо ось отакі петлеві стібочки. Два стібочка зробили, відрахували 3-4 нитки, знову робимо два стібки, 1, 2. І робимо якби закріпочку. Ось тут така є перетинка поміж цими двома стібаками. Ми підхвачуємо її з лиця вишивки, підхвачуємо і знову ще раз цю петлевий такий стібочок, але ми нитку затягуємо, тягнемо вліво, ось отак, щоб у нас гарненько виліг оцей вузлик. І ось так на всю довжину, через три нитки, на всю довжину вашої мережки по тканині ми робимо ось отакі стібочки петлеві. Ось. І відтягуємо нитку вліво. Ще раз показую. Раз, два, три ниточки вкололи. Один. Два. І ось шукаємо тут перетинку. І ось сюди відтягуємо. І виходить ось такі стовпчики, подвійні стовпчики, гарненько закріплені зверху. Після того, як ми дійшли до краю, нам треба піднятися на дві петлі вгору для рівного краю. Для цього ми беремо ось отак одну петелечку і другу робимо повітряну для того і піднімаємося. Ой, не захватила. Ось так.
Ось, затягуємо. Далі підхвачуємо оцю перетинку, яка у нас утворилась поміж двома стовпчиками, і робимо так же само, як і попередньо. 1, 2 і закріплюємо їх. Ось, запуталася. І їх закріплюємо. Ось так підхвачуємо. 1, 2 і закріпили. Підхватили. 1, 2. Після того, як ми пройшли оці 5 рядочків стовпчиків цих, ми приєднуємо їх до іншої частини виробу. Наприклад, якщо це уставка, то ми приєднуємо до рукава. Приєднується воно ось такими стібочками звичайними. Підхвачуємо за дужечку і пришиваємо ось так. І ось виходить ось такий пришитий у нас цей шеляжок, але він ще не до кінця зроблений. Ось, дивіться, ось отак пришиваємо. Після того, як ми приєднали наше плетення до іншого відрізочку тканини, ми розмальовуємо наш шеляжок певним узором. Ось у мене буде ось така хвилька. Для цього ми просто лиштвою ось входимо по 2-3 стібочки і начебто розукрашуємо його. Ось так. Ось, і виходить у нас ось така хвилька. Або можна робити ще ось такі хрестики.
Ось, бачите, як виходить. Або дуже багато є варіантів виконання всяких взорів по шеляжку. І вийде у вас ось така краса.